Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Поглянемо з вами діючі акції. Всім приємного перегляду! Олія нерафінована і рафінована від своєї лінії. дев'ятсот мілілітрів об'єм шістдесят п'ять п'ятдесят. Олія від своєї лінії рафінована об'єм три літра двісті шістнадцять п'ятдесят. Олія чумак золота, об'єм дев'ятсот мілілітрів, рафінована вісімдесят гривень сімдесят копійок. Олія олейна рафінована, об'єм три літра двісті п'ятдесят чотири гривні. І олія від своєї лінії малесенька, ось вона, об'єм п'ятсот мілілітрів, рафінована тридцять дев'ять гривень сімдесят копійок. Жасмін, рис від Делюкс, пакування один кілограм сімдесят п'ять гривень. Рис шліфований від Делюкс, також один кілограм шістдесят гривень. Басматі рис від Делюкс один кілограм сімдесят п'ять і камаліна від Делюкс, пакування також один кілограм шістдесят гривень. Шпроти в олії від своєї лінії сто шістдесят грамів пакування сорок дев'ять гривень десять копійок. двісті сорок грамів шпроти в олії від своєї лінії шістдесят п'ять гривень. Різьке золото шпроти в олії двісті сорок грамів вісімдесят сім гривень сорок копійок. І від Делюкс шпроти в олії сто дев'яносто грамів сімдесят одна гривня. Сардина атлантична бланшована в олії двісті сорок грамів шістдесят гривень сорок копійок. Кілька з квасолею море у томатному соусі двісті сорок грамів тридцять шість шістдесят. Кілька обсмажена в томатному соусі сканді двісті сорок грамів пакування шістдесят п'ять п'ятдесят. Паштет курячий, індичий і ще з м'ясом гусячим. Пакування сто тридцять грамів двадцять чотири гривні шістдесят копійок в одну ціну. Свинина тушкована, родинний смак п'ятсот двадцять п'ять грамів сто вісім шістдесят. Ріга Голд, свинина тушкована п'ятсот двадцять п'ять грамів сто тридцять чотири гривні. Яловичина у власному соку від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів сто шість гривень. Ласунка по домашньому пакуванню вісімсот грамів вісімдесят гривень. І знижка на пельмені з яловичиною та свининою, також пакування вісімсот грамів сто вісімнадцять гривень.
І ще знижка на пельмені від своєї лінії. Ось вони з яловичиною та свининою. Пакування дев'ятсот грамів, сто чотири гривні. Знижка на варенички з сиром мотанка. Пакування чотириста грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Варенички з картоплею від своєї лінії дев'ятсот грамів пакування, п'ятдесят дев'ять гривень двадцять копійок. І варенички з картоплею та грибами від своєї лінії також пакування дев'ятсот грамів, шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. Крабові палички заморожені, водний світ, п'ятсот двадцять грамів в упаковці, дев'яносто шість гривень. І крабові палички заморожені від Делюкс, п'ятсот грамів вже пакування, сто гривень. М'ясо креветки від своєї лінії варено заморожені. Пакування чотириста грамів, сто шістдесят вісім п'ятдесят. Масло канів сто вісімдесят грамів, вісімдесят два з половиною відсотка жиру, дев'яносто гривень шістдесят копійок. Масло білоцерківське, це вже для власників картки А Т Б, сто вісімдесят грамів, сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Знижка ще на масло від своєї лінії сімдесят два і шість відсотка, пакування чотириста грамів, так, сто шістдесят вісім гривень. Масло ферма, також пакування чотириста грамів, сто дев'яносто чотири гривні сімдесят копійок. Масло фірма сто вісімдесят грамів, шістдесят три відсотка, шістдесят вісім гривень. Рулет курячий від своєї лінії, копчено варений, двісті п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Ковбаса баликова напівкопчена від своєї лінії, пакування п'ятсот грамів, вісімдесят дев'ять гривень. Ковбаса від своєї лінії золотиста, сирокопчена, тридцять дві гривні за сто грамів. Ковбаса від своєї лінії яловича люкс п'ятсот п'ятдесят грамів пакування, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ковбаса варена з м'яса птиці, салямі варена, ковбасний ряд, пакування п'ятсот грамів, шістдесят дві гривні двадцять копійок. Ковбаска дрогобицька, напівкопчена, пакування триста двадцять грамів, так, сто дев'ять дев'яносто, тобто сто десять гривень. Сосиски тигриня від своєї лінії, триста грамів пакування, п'ятдесят вісім гривень. Сир м'який від Делюкс класичний, сто сімдесят п'ять грамів пакування, і сир м'який з додаванням трав від Делюкс теж сто сімдесят п'ять грамів, п'ятдесят шість гривень.
Сир м'який сулугуні золотий резерв і моцарелла сто вісімдесят грамів пакування сорок вісім дев'яносто. Сир напівтвердий гауда двісті грамів пакування сімдесят п'ять гривень і Радамір також пакування двісті грамів сімдесят шість гривень. Сир салямі пластинами пакування сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят шість гривень. І сир Радамір теж пластинами, пакування сто п'ятдесят грамів шістдесят дві гривні. Майонезний соус легкий двадцять вісім відсотків, триста грамів пакування двадцять гривень двадцять копійок. Майонез домашній для дітей від своєї лінії сто шістдесят грамів пакування шістдесят сім відсотків двадцять гривень сорок копійок. Майонез від своєї лінії сімдесят два відсотка, триста грамів пакування тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Соус сирний густо та часниковий сто вісімдесят грамів двадцять дві гривні сімдесят копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії нежирний. Пакування триста грамів п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. І сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків жиру вже п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Дольче, десерт сирковий вишня з шоколадною глазур'ю двісті грамів пакування і десерт дольче банан та шоколад також двісті грамів пакування тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. І десерт сирковий дольче, персик двісті грамів пакування тридцять гривень вісімдесят копійок. Напій кисломолочний яготинський айран чотириста п'ятдесят об'єм двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. І яготинський кисломолочний напій з кропом також чотириста п'ятдесят грамів двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Кефір Галичина Карпатський два з половиною відсотка вісімсот сімдесят грамів сорок дві гривні дев'яносто копійок. Чай чорний Хеліс, англійський королівський, заварний сто грамів пакування вісімдесят гривень. І чай зелений, теж заварний, сто грамів пакування п'ятдесят вісім п'ятдесят. Печиво Лавіта зі шматочками глазурі і печиво Лавіта з какао зі шматочками глазурі сто п'ятдесят грамів пакування двадцять вісім гривень в одну ціну. І ось таке печиво Лавіта з кремовою начинкою сто двадцять сім грамів двадцять чотири гривні. Круасани з полуничною начинкою, зі смаком ванілі і шоколадною начинкою шістдесят грамів пакування дев'ятнадцять п'ятдесят в одну ціну.
Цукерки вагові, ромашка від Рошен сто дев'яносто чотири гривні п'ятдесят копійок за кілограм. Цукерочки вагові від своєї лінії Краш Краш сто тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Батончик Баунті дев'ятнадцять п'ятдесят і батончик Кіткат двадцять гривень п'ятдесят копійок в молочному шоколаді. Напій Фанта і Спрайт сильно газовані, об'єм два літра, сорок гривень сімдесят копійок. Квас старокиївський, об'єм один літр, двадцять одна гривня сімдесят копійок. Напій від своєї лінії смак лимону і смак ківі суниця. Сильно газовані, об'єм літр п'ятсот, сімнадцять гривень сорок копійок в одну ціну. Наш сік, яблуко, виноград, мультифрукт і гранат. Об'єм майже літр, тридцять гривень сорок копійок.